Проте любити свою країну ще не означає піклуватися про неї. Навіть до власного добробуту більшість українців байдужі. Соціологічні опитування з року в рік свідчать, понад дві третини громадян покладають відповідальність за якість життя не на себе, а на когось іншого. Така національна риса сприяє тотальному безладу, на який нарікають усі, але виправляти не поспішають, переконався Маркіян Перетятко.
Кожен з нас хотів би жити у красивому будинку з чистими сходами та побіленими стінами. Однак, що ми самі готові зробити заради цього? Напевне, ви не раз бували в таких під'їздах. Стіни востаннє фарбували, мабуть, ще до незалежності. Настінні написи на знайому тематику, шибки у вікнах відсутні, але за великим рахунком це страхіття можна суттєво виправити за один суботник. Пофарбувати, побілити вже буде набагато краще. Тим паче, якщо мешканці самі визнають, будинок у стані далекому від ідеалу.
Ужасный дом, ужасное состояние квартир, ужасное состояние коммуникабельности, все в ужасном состоянии. Но ЖЭК никаких мер не принимает, абсолютно.
Ми вирішили перевірити, скільки мешканців цього занедбаного будинку добровільно відгукнуться на заклик влаштувати суботник.
Если бы еще оно все так выполнялось, как здесь пишется, никто не придет, да я вам гарантирую.
Перевіримо прогноз Світлани згодом, а прогноз соціолога такий – прийде максимум десята частина мешканців.
Це пов'язано з певним рівнем життя людей. Тому що людина, яка живе від зарплати до зарплати, вона не може бути фактично самостійною.
До того ж, українців не привчили до порядку, переконаний соціолог. Навіть у парку, де ми беремо інтерв'ю, хтось залишив тару там, де й пив, хоча смітник зовсім поруч.
Білоруси жили з нами в тій ж самій системі, але справа в тому, що там завжди чистіше, ніж в Росії і в Україні, і буде завжди чистіше, яка б влада там не була.
Ще один тест на дорозі. Хтось розкидав картонні коробки і перегородив дорогу автомобілістам. Нас цікавило, скільки часу мине, поки знайдеться той, хто їх прибере. Водії пригальмовували, вправно маневрували, однак дорогу так ніхто й не розчистив. Через півгодини нарешті поруч із коробками зупинився мікроавтобус. І подивіться, що було далі. Не знаю, чим не підійшла ця коробка водієві, можливо, не підійшла за розміром, але одне зрозуміло, дві інші коробки водій забрав з дороги зовсім не для того, аби звільнити шлях своїм колегам-автомобілістам. Про що це може свідчити? Соціолог Олександр Вишняк не вважає, що українець зовсім збайдужів до того, що коїться навколо.
Він може на кухні чи в розмові з сусідами кожен день нарікає на те, що такий безлад царить. І місцеве самоврядування, і вищу владу за це картає. Але справа в тому, що він не вважає, що це має робити він.
Втім, соціологи давно встановили, зміни рухає не більшість, а активна меншість. Мешканці цього будинку також невдоволені роботою ЖЕКу, але в них є сусідка Катерина Олександрівна. Зібрала в людей гроші і разом з подругою пофарбували ганок і двері до під'їзду, змайстрували лавку. А торік пані Катерина облаштувала клумбу, садить, поливає, ще й підстригає.
Коли приходиш під дом і обдерті стіни, облуплено, що нема скамейки де, і ті бабки на палочках і ходять отут, оникаються по двору, бо їй немає де сісти, то вже тоді думаєш, я ж теж такий уже возраст.
А газон біля будинку, де ми вирішили організувати суботник, навіть язик не повертається назвати газоном. І ось субота, одинадцята година, час, коли мали зібратися усі охочі зробити кращим свій дім. Але на місці зустрічі тільки я.
Добрий день, а ви не будете в суботнику брати участь? А чому? У суботник ми збиралися зробити, щоб прибрати двір свій. Добрий день, скажи, будь ласка, а в суботнику не, не, не хочеш взяти участь?
Е, ні, дякую, немає часу. Оголошення про суботник хтось узагалі здер, можливо, навіть двірник, але від цього в під'їзді затишніше не стало. Маркіян Перетятко, Артем Багров, Андрій Марченко, Олексій Трушин. Підсумки тижня.